Ми отримали сотні коментарів з проханням зробити огляд будиночка за проектом TERRACE HOUSE всередині. А чому б і не зробити? Поїхали! Загальна площа 98 метрів квадратних, площа теплого контуру 55 метрів квадратних, площа тераси 43 метри квадратних. Дві спальні, кухня-студія, санвузол з панорамним вікном, технічні приміщення, тераса з джакузі. Про вартість будиночку в кінці, а зараз...
Всім привіт! Короткий рум-тур будиночка Terrace House. Заходимо. У нас в цьому будиночку два входи, тобто це ми зайшли з переднього входу. Тут у нас зразу кухня-вітальня, тут відпочинкова зона, диван, який розкладається. Тут вхід в першу спальню. А тут у нас обідній стіл. У нас стіни виконані в поєднанні з імітацією бруса з масиву деревини та гіпсокартону. І такий вигляд у нас з тераси. Заходимо в першу спальню. Перша спальня має два великі вікна. Одне з виходом на терасу. На терасі встановлений чан джакузі. Тут у нас так само поєднання дерев'яної імітації, на стелі декоративні балки та гіпсокартон. Йдемо далі. Тут друга спальня з ідентичними віконними проємами. Так само вихід на терасу. Ну, тобто з будь-якої кімнати у нас практично можна вийти на терасу. Так само поєднання імітації з гіпсокартоном. Рухаємось далі. Далі ми проходимо, це у нас є коридор, це другий вхід з задньої частини будинку. Тут велика шафа для зберігання речей. Також є додаткові місця для зберігання в технічному приміщенні, де розміщений бойлер. І останнє, що в будинку, це є санвузол. По нашому стилі панорамне вікно. Інсталяція. Тут буде встановлена ще раковина. По цілому будинку встановлена електрична тепла підлога, як під ламінатом, так само і в санвузлі під плиткою. Додатково будуть встановлюватися кондиціонери. Тобто ми бачимо виводи тут.